Добрий день. Продається цікавий будинок, село Віта-Поштова. Сам будинок двісті метрів, плюс є тераси верхня і нижня, балкон порядка вісімдесят метрів, а також є ще гараж на дві машини. Повністю монолітний, можна зробити, можна зробити також його як бомбосховище використовувати. Ось такий з ролетами гараж. Ділянка порядка дев'яти соток. Сам будинок побудований з цегли. Також клінкерна цегла зовні. І деревом, бачите, обшита. Дах. Дуже якісне будівництво. Заведені всі комунікації. Дощова система, газ, світло, скважина. Також зроблений септик з переливом. Дуже красиве і затишне місце, плюс продумане планування, продуманий будинок. Зараз підемо всередину. На ділянці сосни. Також зроблено озеленення, автополив, газон. І з ділянки гарна панорама відкривається. Ну і з будинка з другого поверху буде красивий вид на ліс. Також і частково буде видно Київ і інші прилеглі, прилеглі села. Так. Дах — це фальцева покрівля металева, оцинкована. Сам будинок розташований у Віті-Поштовій, по одеській трасі друге село, вісім, вісім-дев'ять кілометрів від Теремків від Києва. Дуже красивий задній двір у соснах. Дивіться на ці сосни. В цьому будинку зараз робиться ремонт.
Ще з цього боку покажу вам земельну ділянку. З кухні вітальні вихід є на цю терасу, яку ви бачите. Також є верхня тераса. Зараз пройдемо в саму, сам будинок, подивимось планування з вами. Вхідна зона, алюмінієвий профіль двері, місце під шафу вхідну, санвузол на першому поверсі, котельня-пральня, газ заведений в будинок. По проєкту зараз тут open space, відкрита зона, величезна вітальня з їдальнею і зліва кухня з виходом на терасу. Також можна зробити, якщо потрібно, на першому поверсі кімната, тоді на цьому місці робиться перегородка, тут буде кімната, потім ця зона буде йти вітальня з телевізором. Тут, де я зараз знаходжусь, ставиться їдальня, стіл їдальні, столова, так, так назвемо, і це місце під кухню. Місце під кухню, по центру ставиться острівець. І вихід на терасу. Шите дерево. І давайте подивимось другий поверх. Сходи моноліт, перекриття перший, другий поверх також моноліт. Бачите, яке панорамне вікно між першим і другим поверхом. Є також горище з вікном. І подивіться на це вікно. Дуже красиве місце. З усіх боків є ліс у Віті-Поштовій. Це перша кімната з виходом на терасу. Дивіться ще на верхню, з верхньої тераси на цю ділянку. Дуже красиво. І з цього, з, з усіх боків ліс, панорами. Так що всіх запрошую на перегляд. Також, якщо вам подобається, поставте лайк, підпишіться, щоб ми далі показували вам схожі будинки. Друга спальня на другому поверсі з панорамним вікном. Вікна Саламандр, вісімдесятий профіль.
Санвузол загальний і головна спальня. Головна спальня також з панорамним вікном, зі своїм балкончиком. Можна перило поставити і використовувати балкон. Бачите, яка панорама красива. Сусіди живуть. Дуже тихе, затишне місце, так що всіх запрошуємо. Це гардеробна. У своїй головній спальні є своя гардеробна і свій санвузол. По проєкту на цьому місці ванна з панорамним вікном. На цьому перегляд пішов до кінця. Всім гарного дня, до побачення.